На одній із сесій Луцької міської ради прийняли рішення приєднати комунальний заклад «Луцький пологовий будинок» до М Т М О. На жаль, багато людей сприйняло це як те, що пологовий будинок припиняє свою роботу як такий. Проте це не так.
На даний час ми точно працюємо, як і працювали, в штатному режимі двадцять чотири на сім і надаємо весь послуг згідно договору з Національною службою здоров'я України по пологах, по народженню дітей, по дітях, по стаціонарній допомозі, по хірургічній допомозі, а також по веденню вагітності.
Ба більше, під час приєднання, за словами Сергія Сябрука, Луцький пологовий будинок буде покращуватись і робити перебування в медзакладі ще кращим.
Да, утворилася комісія по організації і проводяться всі підготовчі етапи, щоб комунальне підприємство «Луцький клінічний пологовий будинок» знову продовжило свою роботу тільки в нашому медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади, яка являється на даний час, входить в десятку підприємств самих успішних, які надають допомогу на терені всієї України. Тобто це і якість, безпечність, доступність, безоплатність. Власне, нам дуже буде, нам теж дуже приємно, власне, що це покращить роботу нашого підприємства.
На постійній комісії Луцької міської ради представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій порушила питання про реорганізацію, тобто приєднання пологового будинку.
Бо дуже було багато звернень, самі вже лікарі з пологового будинку до нас просили, щоб ми більш проінформували, бо багато хто чомусь зрозуміли, що в нас не буде вже пологового будинку, якби в місті Луцьку, воно закривається, вони не знають, куди йти народжувати, чи всі мають йти в перинатальний центр, чи ще що.
Начальник управління охорони здоров'я Володимир Лотвін запевняє, що пологовий будинок продовжить надавати ті послуги, що й надавав, та увесь колектив буде збережено.
Пологовий будинок буде і буде надаватися така сама допомога, як і надавалася. Тобто мешканцям нічого не зміниться від того, що вони структурно підрозділ війдуть в склад медичного об'єднання. Ми це стараємося робити. Крім того, про, ми зустрічалися з керівництвом медичного об'єднання, з трудовим колективом е, пологового будинку, де також роз'яснили їм всі, зібрані були і лікарі, і медсестри, акушерки, тобто весь персонал, де було чітко роз'яснено, що стосується, що вони будуть працювати, які необхідні кроки їм треба зробити по, там, по написанню тих заяв, по переведенню і так далі. І так далі. Питали, відповіли на всі запитання, які їх цікавили. Тобто таких,
Колектив на сьогодні весь зберігається чи ні? Оце теж.
крім, весь зберігається, крім, звісно, адміністрації. Адміністрації таких посад вже не буде, тому що не може бути, умовно кажучи, там керівник комунального підприємства, і це буде структурний підрозділ.
Самі ж мами, які народжували в пологовому, кажуть, що тут дуже хороші лікарі та ставлення до вагітних.
Я втретє народжую в цьому пологовому будинку. Я стояла на обліку в Трачеві Вікторівни, мені дуже сподобалось, як вона вела вагітність. Ну і ми так з нею вже домовлялися, що я буду тут.
Хочу окремо подякувати акушерці Нелі Юріївні. Це неймовірна людина з неймовірним терпінням і хай їй дасть Бог здоров'я. Насправді їй дуже вдячна. І мені так співпало, що вона вже вдруге на пологах зі мною. І потім так само, коли перевели в дитяче відділення, то теж дуже так уважно дивились лікарі, дуже так прискіпливо оглядали дитинку і до мене уважно ставилися, їм дуже вдячна.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точі наголошує, що у Луцьку в майбутніх мам є вибір, де вони можуть народжувати, адже пологовий будинок продовжує працювати, як і працював.
Незважаючи на юридичні зміни, які сьогодні відбуваються з нашим пологовим будинком, хочеться звернути увагу наших жінок, які хочуть стати мамами, щоб вони не переживали, що пологовий буде працювати. Він має дуже хорошу історію, тому звертаємося ще раз до всіх жінок, що ви маєте право вибору в нашому місті, в нашій громаді є Луцький пологовий будинок. Від того, що він змінює назву, не означає, що змінюються там працівники. Працівники будуть працювати, і ми надіємося, що ми будемо розвивати більш активніше наш пологовий будинок, і все буде добре.
Тож не потрібно панікувати. Пологовий будинок працюватиме і надалі. Лише не як окреме комунальне підприємство, а як структурний підрозділ міського територіального медичного об'єднання і розвиватиметься надалі вже в його складі.